Пробуємо те, що ніколи не куштували з магазину А Т Б.
Наш бюджет сьогодні сто гривень.
дев'яносто чотири п'ятдесят.
Морозиво кавун полуниця від фірми «Три ведмеді».
Відкривши упаковку з морозивом, відразу відчувається насичений смак кавуна. І позаду нас вже хвостик. На вигляд, звісно, не дуже, але куштуємо. Морозиво смачне, але шоколад з шипучкою.
Зараз ми робимо огляд на сиворотку зі смаком яблука, лайма та м'яти. Відкриваємо пляшку, запах у нього лише відчувається м'ята. Не знаю, як кому, але мені на смак він зовсім не сподобався. Тому передаю, що пробувала подруга.
Я думала, що це напій по типу йогурту, але
Вода з лаймом і м'ятою.
Далі робимо огляд на ось такий десерт.
виглядає це все ось таким чином.
До речі, зовнішність нього майже як на упаковці.
Цьому десерту ми навіть дали оцінку десять з десяти. Зефір ніжний, шоколад тане, печиво дуже смачне.
Далі огляд на моноживчик, який мені зразу не сподобався, особливо на запах.
Яке ж було моє здивування, що воно з валеріаною. На смак просто огида. <laughs> Наче у бабусі вкрала валеріану в дитинстві. Мені не сподобалось.
Повністю згодна, тому наша оцінка від одного до десяти – нуль. І більше таке купувати не будемо. І наостанок ось таке пісочне тістечко. Зараз будемо куштувати.
Звісно, поки ми дійшли додому, воно трошки зламалося, але нічого. На вигляд дуже навіть гарно. Щодо куштування, воно смачне, але дуже-дуже сухе, треба запивати.
А також не забудь нажати кнопочку підписатися.